Отже, похідні, непохідні прийменники, ще раз з вами про це говоримо. Похідні – це ті, які, походження яких ми з вами можемо простежити. Тобто вони утворюються або від, наприклад, самостійних частин мови, або шляхом поєднання двох прийменників, які злилися в один. Угу. Ну, або шляхом поєднання прийменника з якоюсь частиною мови. Наприклад, було слово «на» і було слово «зустріч». Утворився прийменник «назустріч». Так? Він є похідний. Було слово «по» і було слово «серед». Утворився прийменник «посеред». Він похідний. Ага. Непохідні – це ті, які ми не можемо простежити, від чого вони утворилися і чому вони от саме в такій формі існують. У, в, на, до, біля, перед – це будуть непохідні, тому що а, ми не знаємо, чого у називається у, чого на називається на, чого до називається до. І від якого слова воно колись утворилося, ми теж з вами простежити не можемо. Тому це непохідні. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Щодо правопису. А, пам'ятаємо, що прийменники в нас бувають прості, складні і складені. Прості – це ті, які пишемо завжди разом. У, в, на, перед, посеред, попід, над і так далі. Буде писатися одним словом. Складні – це ті, які утворилися шляхом поєднання кількох прийменників в один, так? Або прийменник з якимось самостійним словом поєднався. Те саме назустріч, те саме посеред, те саме там, не знаю, понад, так? Два слова з'єдналися в одне. Тобто складні ми теж зазвичай пишемо разом. Але якщо у вас в складі складного прикмет, прийменника є з або із, то з із ми пишемо як? Через дефіс. Угу. Наприклад, з попід, з над, із-за і так далі. Угу. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Ну і складені прийменники пишуться окремо. Відповідно, пробіл до, згідно, пробіл з, на відміну, пробіл від і так далі. Питання до цього є?
Немає.
Щось складне є?
Немає.